Коли є в нас запалені ясна, електричну щітку використовувати не можна. Це таке є золоте правило. Взагалі електрична зубна щітка була придумана для того, щоб використовувати один-два рази на тиждень для діставання ділянок в труднодоступних місцях. Наприклад, це восьмі зуби, які знаходяться, ну, глибоко в роті, або для того, щоб знімати наліт курця, або знімати наліт кавоманів. Зубна паста також має значення через те, що якщо, наприклад, ми беремо електричну зубну щітку і високоабразивну зубну пасту, то в майбутньому це все буде покрито коронком. Для того, щоб навчитися правильно чистити зуби, я рекомендую використовувати саме механічно. Коли ви відчуваєте натиск, де ви, де ви нажимаєте сильніше, можливо, треба слабіше, тоді можна вже брати електричну зубну щітку через те, що ви не дасте оцього саме травми на зуби і на ясна. Ну, в ній також є і плюси, те, що, наприклад, вона вичищає краще зуби від нальоту, те, що вона має голівку, якщо ми говоримо про те, що стандартна зубна щітка охоплює два-два з половиною зубчика, то там є кругла головка, яка достає труднодоступні місця і яка працює, наприклад, тільки на одному зубові, що сильніше посилює, ну, ефективність чистки.